Я, Тоєшин Богдана Миронівна, головний державний інспектор відділу безпеки праці Управління інспекційної діяльності Івано-Франківської області Південно-Західного управління Державної служби з питань праці. Сьогодні спільно з
Винник Олександр, інженер з охорони праці компанії «Інтелком».
Проведемо тренінг з безпечного використання вантажно-розвантажувальних робіт. Тренінг буде проводитися з аудіо та відеофіксацією з електронавантажувачем.
Мене звати Олександр, я інженер з охорони праці на товаристві «Інтелком», яке займається виготовленням дитячої пластикової іграшки. Зараз ми перебуваємо на складі напівфабрикатів. Це проміжний склад, який дає можливість накопичити певну кількість напівфабрикатів і передати її на збиральні дільниці, не перериваючи технологічного процесу. Вантажно-розвантажувальні роботи на даному складі ми будемо проводити з використанням даного виду вантажопідіймальної техніки, а саме це електричний навантажувач фірми Hilti. Досить сучасний технологічний транспортний засіб, який обладнаний як з сигналізацією візуальною, так і звуковою. Крім того, даний транспортний засіб обладнаний системою відеонагляду, де у водія в кабіні є монітор, і попереду, де є вила, розташований відеокамера, яка дає змогу передати зображення безпосередньо з місця зняття палети в кабіну оператора, який для його зручності. Ми знаходимося на підприємстві «Інтелком», а саме на його другому виробничому комплексі, безпосередньо на складі напівфабрикатів. І зараз можемо бачити, як водій навантажувача здійснює вантажно-розвантажувальні роботи з переміщення напівфабрикатів по території складу. Хотілося б коротко відмітити, що даний вид вантажно-розвантажувальної техніки, електронавантажувач, він оснащений засобами сигналізації, що підвищує, будемо так казати, безпеку під час виконання робіт. Крім того, він оснащений камерою відеоспостереження і монітором, що полегшує оператору, тобто водію навантажувача, здійснювати вантажо-розвантажувальні роботи на більшій висоті, тобто на найвищих ярусах складу.
Відеотренінг завершено. Дякуємо, пане Олександре, за співпрацю.
Дякую вам, раді бачити завжди вас в нашому підприємстві з проведенням схожих тренінгів.
Бажаємо вам безпечної праці.
Дякую.
До зустрічі.